Масштаб твоєї особи визначить масштаб справи, яку тобі довірить Творець. Що я маю на увазі? Якщо дитина просить у мене хліба, я з задоволенням їй дам. Якщо дитина, якій, наприклад, років шість, просить мене сісти за кермо моєї автівки, я їй цього не можу ще довірити. Не тому, що я її не люблю, не тому, що я їй не довіряю, а тому, що вона ще не виросла в ту міру, щоб керувати автівкою. Так само відбувається і в наших відносинах з Богом. Бог любить нас. І якщо ми щось хочемо робити для Нього, а Він нам не дає цієї благодаті, це не значить, що Він нас не любить або Він не хоче. Просто треба підрости. Розвивайся. Розвивайся як особа. Узнавай, які якості потрібні для того, щоб робити ту справу, про яку ти мрієш. Розвивай в собі ці якості. І одного разу ти відчуєш благодать, натхнення від Бога, щоб робити цю справу.